Миколаївщина – промислова і туристична область з багатою історією та гарними пейзажами. Тут багато мальовничих і по-справжньому унікальних місць, красива природа і надзвичайні історичні пам'ятки. Миколаївщину можна вважати лідером туризму України. Мета мого відео – показати людям красу і унікальність природи нашої області. Бузький Гард називають малою Швейцарією, а саме селище Мигія. Цей крихітний населений пункт із року в рік здобуває все більше туристичного визнання. Охочі можуть скупатися в бурхливих водах із ефектом бодірафтинг або повправлятися з підкорення скелі, наприклад, в урочищі Протич. Рафтинг – це активний відпочинок, після якого треба перевести дух. А ще доволі небезпечний, саме тому слід дуже уважно слухати інструкторів, перевіряти екіпірування і слідувати за течією. Зовсім поряд із Мигією знаходиться Радонове озеро. Воно має рукотворне походження. Це залитий водою гранітний кар'єр. Вода в озері має привабливий бірюзовий колір та високий вміст радону, який є небезпечним для здоров'я. Та це не заважає туристам поплавати, позасмагати та гарно провести час. Мис на Чорноморському узбережжі біля села Рибаківка в Миколаївській області. Це єдиний грот на материковому узбережжі Причорноморського регіону. Грот має довжину п'ять метрів. Пейзажі мису дуже відрізняються від крутих узбереж Чорного моря. Неподалік села Актового Вознесенського району скелястою долиною протікає річка Мертвовід. Її шлях проходить вивітреними гранітними породами. Цей комплекс валунів і скель називають Актовський каньйон. Неподалік знаходяться також Арбузинський та Петропавлівські каньйони. Однак саме Маленький Крим, так називають Актовський каньйон, став своєрідною візитівкою місцевості. Щороку сюди приїздять на рафтинг дуже багато туристів. Як і увесь південь, тут на кожному кроці історичні переплетіння, що оживають у місцевих легендах. Наприклад, сама лише назва Мертвовід. За однією із легенд, місцеві жителі якось отруїли татарське військо, яке прагнуло забрати у них золото, заховане в каньйони. Скуштувавши води з небезпечним відваром, усі вороги загинули. За іншою легендою, якось тут відбувалася кривава битва між запорізькими козаками і турецькою армією. Загиблих тіл було так багато, що через них ледь можна було розгледіти воду. Як переказують місцеві, навіть зараз місячної ночі можна почути дзвін шабель.
Білі скелі або Білі гори, білосніжні гори з крейди, місце видобутку глини та крейди біля села Трикрати в Миколаївській області, розташовані біля Арбузинського каньйону. Це популярна фотозона, яка приваблює безліч мандрівників. Білі скелі Миколаївської області розташовані поряд із Актівським та Арбузинським каньйонами. Кінбурнська коса. Піщана коса розташована за чотири кілометри від міста Очаків. Ця коса є продовженням Кінбурнського півострова та частково відділяє Чорне море від Дніпробузького лиману. Один з наймальовничіших, найпривабливіших і найпопулярніших куточків Миколаївської області. В Кінбурні є багато пам'яток природи, серед яких рожеві пелікани та дикі орхідеї, які ростуть біля села Покровка. Це одне з найбільших місць Європи, де можна побачити цвітіння диких орхідей. Кінбурнська коса відома також і своїми озерами з лікувальною гряззю. Природний заповідник Єланецький степ створено сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Головне його завдання – збереження та відновлення типчакового ковилового степу. Миколаївщина багата на пам'ятки та надзвичайно різностороння своєю природою область. Вона невпинно нарощує свій туристичний потенціал. Миколаївщина – лідер України, гостинний край степів, лісів та порогів. Тут кожен куточок має свою історію та неперевершеність. Природа Миколаївщини – ще одна причина закохуватися в Україну знову і знову.